Hey, everyone, just look at me. Such handsome style you've never see. I'm the one who you really wanna be. Check it out, my wife is my legacy. All the talks is about me. You can bring me a new fresh cup of tea, 'cause I am your son, deep as the sea. Check it out, my wife and my legacy. Yeah. I'm a style, I'm a style, I'm a superstar style, superstar style. I'm a style, I'm a style, I'm a superstar style, superstar style.
Знайомтесь, Арнольд, і сьогодні він прийде до музею людського тіла в Нідерландах. Глянь, це перша у світі розроблена інженерами людська шкіра. У дві тисячі одинадцятому році нідерландські вчені створили козу, яка могла виробляти павутиння, і перетворили його на людську шкіру. Така шкіра стала в п'ятнадцять разів міцнішою від сталі і могла зупиняти кулі калібру п'ять п'ятдесят шість. Офіційно дослідження закінчилося, але що якби воно секретно тривало? Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю сто двадцять метрів за секунду. Її вибух пробиває п'ятдесят сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у двісті разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з ер пе ге. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра... Думаєш, жодної зброї не з'явиться на твою шкуру? Арнольде, знову на тебе все навалилося. Е, здається, усе кепсько, і тобі потрібна термінова госпіталізація. До найближчої лікарні ти не дотягнеш, серце може спинитися. Тому потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. Тож, що ми маємо? Колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини.
Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на три дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – триста сімдесят днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав п'ять відсотків м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Вітаю, у тебе є шанс стати першою клонованою людиною. Заходь у апарат, Арнольде, що може піти не так? Проведемо маленьке тестування.
Хм, що це? Клонування спрацювало не так, як я очікував. Мозок розділився на дві частини, і кожен з вас має лише одну півкулю. Мозолисте тіло з'єднує півкулі головного мозку і складається з двохсот-двохсот п'ятдесяти мільйонів нервових волокон довжиною кілька сантиметрів кожне. Якби твоя бабця зв'язала їх у нитку, вона могла б тричі обмотати нею землю. Це дивовижно. Давайте перевіримо ваші когнітивні здібності. Молодець, лівомозкий Арнольд. Правомозкий Арнольде, що ти робиш? А, точно, ліва півкуля відповідає за мову. Ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права ліву. І якщо видалити мозолисте тіло, як це робиться при важкій формі епілепсії, спочатку людина плутатиме ліві і праві кінцівки. Давайте повернемо все, як було. Чим чекуйте до апарату, Арнольди? Так, по одному не штовхайтесь. Ми все одно без вас обох не почнемо. Будьте обережними. Хм, здається, заклинило. Почекай секундочку, друже. Здається, Арнольд потрапив у халепу. Доброго раночку, Арнольде, бачу, магія ранку для тебе не працює. Ніколи не думав, що скажу це, але мені тебе так шкода, біднятко. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, а не у дві тисячі двадцять першому. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю, це наслідок дефекту С С Н дев'ять А. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить.
Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна й вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні. Ти справді втратив роботу розносчика піци? А тепер уяви, якби у тебе було дві голови. Ти був би до біса відомим, твоє життя було б значно цікавішим, ти був би розумнішим і врешті-решт міг би навчитися нормально їздити на велосипеді. Диви, це той самий парубок із вивіски і директор цирку. Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні, здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію. Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у тисяча дев'ятсот восьмому році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив двадцять голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У дві тисячі тринадцятому році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала дванадцять і вісім мільйона доларів. У дві тисячі сімнадцятому році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп. Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль.
Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Псс, Арнольде! Арнольде! Прокинься! Ти їх так розлютив, що вони хочуть позбутися тебе. Ти знаєш, що від них не втечеш, так? Ще пак. Хоча ти таки незграбний, що, здається, тобі вдалося. Ну, майже вдалося. Здається, Ілон Маск бажає довідатись, чи можливо розвинути у людини телепатичні здібності. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно, тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у п'ятдесятих роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали Л С Д, бо Л С Д значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у дві тисячі тринадцятому році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це.